Дітки, сьогодні ми з вами будемо вивчати нову літеру, а яку саме ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. На зарубки вкладена, планка перекладена, перестрибують хлоп'ята, планку вище підійняти, настрибалися за день, розібрали букву Н. Подивіться на букву Н, на що вона схожа? Ліжко, ножиці, поличка, конячка. Давайте проговоримо чистомовку. Повторіть за мною. Ну, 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 житечка на жну. Ні, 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 сонце у вікні. Не, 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 піймай мене. Ан, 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 смачненький банан. Он, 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 в зоопарку слон. На, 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 накормили ми слона. Діти, подивіться на малюнки, що на них зображено. Намисто, гном, спідниця, вінок. Який спільний звук є у всіх цих словах? Звук Н, твердий приголосний звук. Сукня, ніж, лінійка, вогонь. Спільний звук у всіх цих словах Н, м'який приголосний звук. Звук Н приголосний позначається однією рискою. Звук Н м'який приголосний позначається двома рисками. Зробимо звукову модель слова нота. Перший звук Н приголосний твердий позначаємо однією рискою. Другий звук О голосна позначаємо кружечком. Далі звук Т приголосний твердий позначаємо однією рискою. Четвертий звук А голосна позначаємо кружечком. Ось ми розібрали звуковий розбір слова нота. Звук Н, Ні позначається друкованою літерою Н великою і маленькою літерою Н.
Пограємо в гру. Потрібно назвати слова, які починаються на звук Н або Н, та зібрати фотографії у альбом.
Перше слово ніс починається на звук Н. Людина, навчання, надпис. Два останні слова починаються на звук Н. Ми зібрали їх в альбом. Кола, краб, ножиці підходить, няня також починається на звук Н. Нагідки, ліс, новачок, хмара. Чудово справились із завданням.
Спробуйте і ви, дітки, виготовити такі букви. Для вас завдання написати літеру Н в зошиті. Ви молодці, у вас все чудово виходить.